В Дарницькому районі на території колишнього центру перепідготовки військовослужбовців протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року почали споруджувати перший спеціалізований юридичний навчальний заклад в місті Києві. Адже, як відомо, підготовка юристів до цього часу здійснювалась не юридичними навчальними закладами, а факультетами часто в непрофільних установах. Ініціатором виступило керівництво Одеської юридичної академії, а особисто президент Сергій Васильович Ківалов, завдяки якому сьогодні споруджено навчальний корпус для Київського інституту Одеської юридичної академії та коледжу юридичної академії, а також гуртожиток для студентів.
Київський інститут буде приймати студентів на навчально-кваліфікаційні рівні бакалавра, спеціаліста, магістра з відповідним терміном навчання. До речі, вже в цьому році для Київського інституту будуть виділені місця державного замовлення на підготовку за спеціальністю правознавства. А Київський коледж буде готувати фахівців рівня молодший спеціаліст на базі дев'яти класів. І протягом трьох років ці діти матимуть можливість закінчити школу і отримати кваліфікацію молодшого спеціаліста-юриста, а далі або працювати за фахом, або продовжити навчання на третьому курсі стаціонарної чи четвертому курсі заочної форми навчання юридичної академії. В коледжі і в інституті, незважаючи,
Сьогодні тут завершуються процедури, пов'язані з ліцензуванням відповідних освітянських послуг. Будівельники закінчують оздоблювальні внутрішні будівельні роботи в навчальному корпусі. Тут передбачено величезний зал для засідань вченої ради, концертний зал, а також сучасно обладнані навчальні аудиторії. Якщо говорити про гуртожиток, то він реконструйований за сучасними європейськими стандартами. До першого вересня навчальні корпуси та гуртожиток здадуть в експлуатацію. Завершується і затвердження проєктно-кошторисної документації з реконструкції стадіону, який має бути критим зі штучним покриттям, де студенти займатимуться спортом весь рік. А з першого вересня має запрацювати і студентська їдальня.
я радий запросити на навчання випускників шкіл Дарницького району і інших районів міста Києва, які є Дніпровського, Деснянського, Голосіївського. Повірте, це буде гарний навчальний заклад. Ми докладаємо до цього максимум зусиль. До цього залучаються найкваліфікованіші фахівці, найкваліфікованіші спеціалісти. Тут, можливо, будуть поєднані зусилля кількох, неможливо, а точно будуть поєднані зусилля кількох юридичних шкіл. Одеської, Київської юридичної школи, Харківської юридичної школи, професорсько-викладацький склад, обслуговуючий персонал забезпечить належний рівень навчання. А що ще важливо, завдяки наявності такого гуртожитку, завдяки тому, що ми плануємо далі розвивати нашу інфраструктуру, і спортивну, і соціальну інфраструктуру, будуть створені умови для благополучного, безпечного перебування тут іногородніх студентів.